Відкриваю інтернет, Ліда в Антарктиді сидить, я така, ого.
Тому що це Аня, вона туди там, то сям літає, туди-сюди, її неможливо зловити.
Більш...
Юху!
Мій дім – це місто Київ.
Аня чуть не задихнулась, ну нічого страшного, у нас такий меч. Перше питання.
Дядя Славік, ви нічого не чули, ви нічого не чули, я тут ні при чому. Добрий вечір, любі друзі. Ми з вами дуже давно не бачились.
Пасхальна пауза.
Пасхальні канікули закінчились. Ми знову в студії.
Ну, як ви бачите, позаду Анни висить наш український прапор, а це означає, що вона знову покинула країну, в якій перебувала. А я не зраджую своїм традиціям, я залишаюсь в Німеччині.
Що хочу, то й ворочу. Мені захотілося вже додому їхати, все.
Ну, це про Аню. І як їй пощастило, що вона була на Кіпрі, тому що якщо я теж захочу додому, я мінімум на півроку ще тут. <laughs>
Кринж, просто кринж. Взагалі-то, про що ми сьогодні розмовляємо? Наша тема розмови – це, в принципі, моє повернення.
Юху!
<laughs> Скоро буде більш змістовний подкаст, це вам спойлер. Те, що ми готуємо вже дуже довго, але це буде трошки пізніше, поки що розогрівочне.
Тому що це Аня, вона туди там, то сям літає, туди-сюди, її неможливо зловити.
А сама я дивлюсь, відкриваю інтернет, Ліда в Антарктиді сидить, я така, ого, що це за
Правильно, поїхала до пінгвінів. Я пропоную починати наш підкаст, і сьогодні тема актуальна для тих людей, які поподорожували трішечки, побули там, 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 і як ми розуміємо, Аня повернулась в Київ, тому сьогодні питання будуть до Анни Сіромахи. Можливо, вона допоможе мені морально підготуватися, якщо я захочу переїхати також в Україну. Як це відбувається, що людина відчуває, порівняти плюси, мінуси і перше питання.
Дядя Славік, ви нічого не чули, ви нічого не чули, я тут ні при чому.
Спойлер, спойлер, мій тато прийде і дасть Ані по сраці, якщо я переїду в Київ.
Я вообще можу дати невелике інтро. Загалом на Кіпрі я була без плану, тобто я не знала, наскільки я їду.
Ти типова Анна Сіромаха.
Пік типової Анни Сіромахи, бо у мене не було квитка назад, я купляла квиток в один бік, і я вирішила, що я буду їхати додому тоді, коли я захочу їхати додому. Такий був план.
Чи було важко переїжджати назад знову в Київ? Типу, чи було важко покидати Кіпр? Тому що, як ми бачили з історії, з тіктоків, ти отримувала величезну насолоду, перебуваючи там, тобто в порівнянні з Німеччиною, а мені є з чим порівняти твій емоційний стан, просто це начебто дві різні людини. Напевно, мені здалося, що ти відчула себе дуже щасливо, якийсь момент, я не знаю, розкриття своєї жіночності, ну, мені так принаймні здалося, що саме стало тою відправною точкою, що ти вирішила все-таки повернутися назад в Київ. Чи це було по твоєму бажанню, чи це було обдумане рішення, чи тебе провокували якісь на це зовнішні обставини, і взагалі, що ти можеш зараз, вже переїхавши в Київ, сказати, чи не жалкуєш в першу чергу ти про це рішення?
Так, дякую. По-перше, почнемо, мабуть, з того, що я дійсно себе чудово почувала на Кіпрі. Типу, мені здається, кожна людина має своє місце. Більшості людей, які були зі мною на Кіпрі, там доволі нудно. Їм не подобається або подобається, але, типу, ну, не так, як мені. Мені здається, я така серед моїх друзів була одна, що я була в повному кайфі від Кіпру, я б там жила реально. І так, порівнюючи з Німеччиною, Кіпр, звісно, ну, це неможливо порівняти.
А ну перестань наганяти.
Ні, я ж кажу, кожному своє, абсолютно. Тобто мені, ну, дійсно емоційно було супер кайфово. Прокидалась зранку, їхала в спортзал, там щось робила в офісі, потім їхала на ще один спорт, або їхала додому, там їла по розкладу те, що треба. Потім, типу, лягала рано спати, багато там читала, писала, малювала, там щось чимось займалась творчим. Загалом дні були дуже схожі, вони плюс-мінус повторювалися. На вихідних я їздила на море, каталася островом, насолоджувалася видами, слухала музику, бачилась з друзями. В принципі, нічого такого, знаєте, як в Києві фактично великого не відбувалось кожного дня, воно було доволі спокійне. І кіпріоти дуже спокійні, мені подобаються кіпріоти, вони спокійні, вони приємні. Ніхто нікуди не поспішає, але я зловила себе вперше на вайбі типу того, що я трошки розслабилась. Так я розвиваюсь фізично, морально, інтелектуально. Взагалі ми з друзями прийшли до думки, що Кіпр – це найкраще місце для біологічного життя. Типу ідеальний клімат, ідеальна температура повітря, вода, повітря в цілому якість. Але для молодих людей є певні питання, тому що так, ти кайфуєш, ти знаходишся постійно в максимально класному вайбі, але я відчувала, що я трошки щось пропускаю. Як я вирішила їхати? Перше, що було для мене тригером, це те, що ми намагалися якось згадати подію, і я така, типу, та пройшло дня 3-4, а потім ми відкриваємо календар, а пройшло 3 тижні. І, типу, дні настільки схожі, і час настільки швидко летить, що, коротше, мені, ну, підказувало так трошки, що вже час. Я поговорила про це з терапевтом, і він сказав, типу, не поспішай, дай собі час. Я дала собі десь там тижня-два, і все, що хотіла їхати в цю дату, я якось прокинулась зранку, я пишу ранкові сторінки, 3 сторінки. І я писала сторінки, і я просто так беру телефон і така: Ryanair, Варшава, дзвоню мамі, кажу, мам, я купила квиток в Україну. Вона така, да, я тут зайнята, все, пока. Типу, мої родичі вже давно не дивуються, що я, типу, зірвалася, кудись полетіла. Типу, я потім татові кажу, я, до речі, в Римі. Папа такий, а, о, понятно. Я кажу, і скоро приїду додому. Він такий, ну, чекаємо. <laughs> Типу, ніхто не дивується. З приводу того, як мені було повертатись, чесно, я їхала через Варшаву, і коли я прилетіла Кіпр, ну, типу, Пафос, Варшава, мені було трошки, ну, дискомфортно, бо я жила, останні дні були теплі, ми там купались, їздили, все дуже гарне, я, типу, цінувала природу Кіпру до останнього моменту, вся ця краса нереальна. Тут я приїжджаю, така, то теж не в образу Варшаві, я там не жила, я не знаю, може там кайф, але, типу, чисто візуально, знаєте, все таке сіре, дощ іде, холодно, -1, я приїхала з плюс 18 чи плюс 20, і я така думаю, о-о, фігня якась. І так, коли мені вже треба було їхати, останній день я прощалась з друзями, вони приїхали мене провести, і я так розплакалась, мені було дуже сумно. Але потім я опинилась в Києві.
Тому що такий оф-топчик, я постійно, ну, в мене бувають такі фази, я не знаю, людей, напевно, які переїхали за кордон, тобто це якимось фазами. <laughs> Так, бувають такі фази в людей, які переїхали за кордон. В мене, наприклад, дуже часто таке буває, в мене фаза ейфорії, підйому, я бачу у всьому сенс, я, типу, ловлю цей вайб великого міста. В мене йобнулись ноти з піаніно, тому що вітер подув. Аня чуть не задихнулась, ну нічого страшного, у нас такі меч. Дійсно, ти в якийсь момент ловиш потім депресію, ти починаєш згадувати, як це було, і ти начебто, як от те, що ти сказала про Кіпр, що, по-перше, час ти по-іншому відчуваєш. Тобто, в мене кожен день він однаковий, по суті, він нічим не відрізняється від іншого, і в мене в голові просто така, типу, каша. Я не розумію, як тут, я, ну, на секундочку, я живу в Німеччині вже більше року, і я така, тобто, типу, але чим відрізняється день квітня 2023 від дня листопада 2022, я не можу, воно все просто, типу, змішується. І ось, напевно, дуже, типу, актуально навіть для мене почути, які відчуття в тебе були, коли ти дійсно переїхала в Київ. Ти там була і в деякий час. Тобто для мене, як для людини, яка з самого початку війни за кордоном, це для мене щось страшне, типу, і для мене там більш нестабільно, але я, типу, хочу туди все-таки приїхати. Якось ти сприйняла це, як для тебе було це знову повернення додому?
Так, я прожила в Києві за весь період війни. Я тут
Тут уже була з серпня до жовтня, по факту, навіть до листопада.
в цей раз було трошки інакше. Коли я тоді поїхала на початку війни і повернулась, у мене була нереальна ейфорія від повернення в Київ. Зараз я приїхала о 6 ранку в Київ, о 10 в мене вже був масаж. <clears throat> Це не прикол. І все, і цей ритм, <clears throat> я навіть не спала. Типу, ритм запустився зразу, київський оцей, ти знаєш, про що я, оцей от. І, типу, він не зупинявся ще. Тобто я намагаюся інтегрувати свої нові корисні звички там зі спортом, з їжею і все інше в київський ритм. Коротше, я приїхала в цей раз в Київ, і у мене не було відчуття, що я їхала надовго. Причому найцікавіше було, ну, мене доволі довго не було, типу 4 місяці.
А мама моя теж саме сказала, типу, ти наче на 2 тижні їздила. І моя Маша сказала те ж саме, типа, взагалі нема відчуття, що тебе довго не було. Не знаю, якось Кіпр взагалі швиденько пронісся і, типу, я не так сильно відчувала повернення. Оцей ритм життя, що я вам розказувала, я прокинулась, спортзал, робота, спорт, зустріч, дім, він набагато коротший, тому що на Кіпрі Кіпр маленький,
Сідаєш за кермо, ти за одну хвилину в прямому сенсі в спортзалі, за 15 ще ти на офіс їдеш, і потім ти так само за одну на тенісі і ще за 15 вдома.
тобто оце твій час. Київ, 15 хвилин ти можеш виїжджати зі свого району. Всі ми це прекрасно знаємо. І то з Лідиного району вообще можна виїжджати годину.
Людина, яка жила в Троєщині.
Да, твоя, це, типа, ну, я не знаю, як ти будеш потім адаптуватись, бо в Німеччині теж нема таких пробок. Я намагаюся так само робити 2 тренування в день, але навіть з одним тренуванням в день мені треба об'їздити півміста, плюс мільярд зустрічей партнерів. Звісно, там моє життя з точки зору розвитку, бізнесу, саморозвитку, з точки зору соціалізації, в принципі, те, що я й хотіла, воно дійсно зростає. Ми летимо. Але з іншого боку, звісно, мені не вистачає, да, кіпрського цього chill-вайбу, він мені дуже сподобався, я дуже до нього звикла. Деяких речей, там, людей, я також дуже до них звикла, і я їх дуже люблю, їх немає.
Ось це, як тобі ціни в Києві? Оце я хотіла запитати, тому що, типу, всі кажуть, що ціни, типу, дуже сильно піднялись, і якби рівень заробітних плат, ну, якщо ми говоримо про середньостатистичного українця, трохи не відповідає взагалі, типу, реальності. Мене дуже цікавить ця тема. Мені дуже цікаво, наскільки зараз ціни на продукти, наприклад, в першу чергу, або, наприклад, на похід в ресторан, відповідають взагалі якійсь реальній картині, те, що людина в теорії може заробити. Тобто ми не говоримо про тих людей, які там отримують за 5 тисяч доларів в місяць, ми говоримо, ну, типу, про людей, які отримують середньостатистичну київську заробітну плату.
Ну, по-перше, ще ти сказала про ресторани, і, звісно, мене не може не радувати український сервіс. Я так по ньому скучила. Просто ідеально.
О-хо-хо-хо!
Як же я люблю український сервіс. З усього. Ой.
Я хочу їсти вареники, я не О! Крінж історія. Коротше, я така, блін, я хочу борщ, я хочу вареники, блін, типу, все, по-любому, я маю знайти. Я в Габбарді гугла мільярд тисяч сторінок, знайшла якусь там пані смак, вибачте за вираження, хуяк. Йшла через, боже мій, я пройшла, типу, все місто, приходжу, дивлюсь, борщ, ура, типу, вареники, ура, з картоплею, все, як я люблю. Кожен коштувало дофіга. Борщ коштував, на секундочку, 7 євро, 3 вареника, типа, 6, ну, типа, це, ну, дофіга, ну, типа, ну, типа, окей.
Да.
Я вже така вся, ля-ля-ля-ля, ура. Бля, мені виносять, коротше, просто воду з буряком.
<laughs>
Тупо І це називає борщем. Я така, what the fuck? Потім мені виносять піджарені вареники в якійсь підливі. Я така дивлюся, за що я заплатила майже 20 євро?
Сервіс, сам сервіс, не тільки вкуснота їжі, бо у мене на Кіпрі теж було дуже смачно, а сервіс це ідеальний. Ну, рестики не сильно підняли ціни, трошки попіднімали, але не супер сильно. Продукти реально сильно відрізняються. Я можу... От, до речі, ми хотіли зробити про продуктову корзину, я можу взяти українську.
Да, о, давай купимо одне те саме. Типу, я в Німеччині, а ти купиш в Україні, ми порівняємо.
Я сьогодні купляла чехол на телефон, і він мені каже 1200, 1400, 1600. Я кажу, а це типа кіоск. Ну, оцей.
Да.
Я кажу, а що по ценам? Він каже, а що нормально, я ще можу скидку зробити на захисне скло, тобі буде всього лише 600 гривень. А, 800 гривень, ну ладно, 600. Я така, я пойду, погуляю, поки я, ну, проти прогулятися. Але, типу, мені не дуже сильно фонить виріші ціни в Україні через те, що у мене, ну, типу, Кіпр набагато дорожчий за Німеччину. Він, типу, прям сильно дорожчий, і він сильно дорожчий за все, де я жила. В березні я їздила в Італію на вихідні просто. Я в Римі фоткала, це не прикол, я фоткала ціни на продукти і показувала потім своїм колегам на Кіпрі, бо вони не вірили, що це може таке бути. Київ, для мене просто Київ завжди був дорогим. Типу, я завжди в Києві витрачала.
Ні. Ти зрозуміло, що типу, в Києві, типу, якщо ти хочеш жити типу, на широку ногу, типу, ти хочеш піти в ресторан, ти хочеш купити не тільки батони і, не знаю, гречку, а ти хочеш купити креветки, ну, понятно, ти там завжди там платив, ну, там, більше. Але я неодноразово чула від людей, українців, які переїжджали, от, типу, які переїхали там зараз, або просто приїхали теж там на відпочинок трохи, типу, провітритись, вони такі, типу, ну, да, типу, ціни взлетіли.
Так.
Ти, ну, типу, не треба далеко йти, мої родичі казали, наприклад, там, вони раніше скупляли ті самі продукти, вони коштували там 2000 гривень там, разом за все, зараз це 4, тобто, типу, вони, типу, поміщають різницю у 2 рази, типу, при зарплаті, яка ніфіга не під...
Не знаю. Ну, перевіримо. Окей. Ну, я поки не помітила, що прям супер-супер критично. Просто я, знову ж таки, я їхала через Польщу, і для мене Варшава завжди була місцем шопінга, де я все закупала, там косметику, шмотки, бо мені завжди в Варшаві було найдешевше. Типу, дешевше вже нема куди. Типу, дешевше, ніж в Україні, дешевше, ніж у всій Європі. Зараз навіть Варшава підняла ціни, типу, я нічого не купила.
Яке значення для тебе набуло слово «дім», з чим ти його асоціюєш і де воно для тебе зараз? Чи дім там, де ти, чи дім – це певне місце, чи це певна країна, і взагалі, що ти вкладаєш в сенс цього слова?
Добре, дякую, я люблю такі питання. Я колись раніше думала, що дім – це там, де я, і я доволі довго так думала, поки не почалась повномасштабна війна. Зараз я чітко знаю, що мій дім – це місто Київ. Я взагалі забула, ну, якби, я не відчуваю війну, я не відчуваю, що тут відбувається війна, щось від, ну, якби, це взагалі тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, в Києві зараз тихо і все окей. <clears throat>
Ну, не відчувати і забувати – це різні речі, ми не забуваємо про те, що в країні все-таки війна.
Ну, да. Да, ми не забуваємо, я маю на увазі, що немає відчуття, що ти в війні, коли ти знаходишся в Києві. І поки я їхала так само, До нас також там приходили наші знайомі з ЗСУ, там у них класні якісь прогнози особисті свої, ну, типу, прикольно чути хороші новини, сподіваємось, що ми вже дуже скоро переможемо. Мій емоційний стан, скоріш, це, типу, я була в такому суперштілі, в супер-супер-супер-супер чіл вайбі, от реально такому і жіночному, і просто, типу, в ресурсі максимальному. І нічого особливо цей стан не чіпало. А Київ – це оцей ритм, так, і він, типу, максимально, ну, ти завжди в суєті. І от я вже в цій суєті, щоб все встигати, тобі треба жити на X100 режимі в порівнянні з Кіпром. От, тому я зараз ще адаптуюсь, і мені все супер подобається, все супер класно, але мені поки трошки важкувато. Це вперше в житті в мене таке, що я повертаюсь в Київ, і, типу, мені треба адаптуватись. Зазвичай я зразу отак включаюсь, все. Я, типу, фізично включилась, але, типу, ментально я ще така, типу, моя голова така, так, ми жили півроку на повному чилі. Що вона мутить, типа, куди ми летимо? 20 справ за день, стоп!
Ти даєш мені надію на те, що якщо я приїду, я не умру <laughs> від скуки.
А, до речі, про вашу Німеччину. Я закривала рахунок в банку. Господи, я її закривала півроку. Я їм написала...
Чого? А ти вже з України закривала її?
Да. Я їм написала 155 тисяч мейлів. Закрийте, I'm not living in Germany. Bitte, bitte, schön. Коротше, ніхто мені нічого не закривав, ніхто мені нічого не...
Так, слухай, слухай, саме заставку Entschuldigung.
Entschuldigung, закрийте. Коротше, просила, просила їх. Ніфіга ніякої реакції. Ну, я думала, може, закрили по-тихому, не відписали мені danke schön. Ну, ладно. А тут мені пише мій дядько, що Аню, у тебе там уже скоро мінус буде на рахунку. А там було щось, типу, 20 євро, вони його потрошки знімали, знімали. Каже, може, ми закриємо? Я кажу, та я ж закриваю. І він їм факс відправив. І вони от після факсу вони вже закрили. В якому ви там році живете? В 1834-му чи що? Я не розумію. Є ще якісь питання про Україну? Чи ми будемо анонсувати типу, до побачення телебачення?
Ні.
Давай.
БЕЗПЕКА ЗА КОРДОНОМ чи дім з небезпекою?
От зараза.
<laughs>
Дім з небезпекою – мій вибір, але не раджу. Якщо у вас все нормально з психікою, ви не я, хто зірвався і поїхав в будь-яку частину світу за один день. Бо я без приколу так роблю, це, типу, мало кому підходить. Якщо ви маєте можливість і бажання, і комфорт, і умови жити за кордоном і бути в безпеці, і маєте якийсь хоч 1% страху їхати в Україну, то сидіть за кордоном поки що. У мене цього всього немає. Я не боюсь нічого. Я взагалі по-філософськи ставлюсь.
Закінчення бензину в баці десь між Києвом і Вишгородом. От це неприємна ситуація.
Нарешті ти вдома, вітаємо тебе.
Дякую.
І Україна понад усе.
Україна понад усе 100%, ми переможемо дуже скоро. Так, добре, я вам дякую. З Лідою повернемось уже з двома новими рубриками дуже скоро. Ми повертаємось, все буде добре. Це такий starting video. Дякуємо вам. Ми вас любимо, сподіваюся, що ви скучали теж за нами.
Підписуйтесь на канал.